З цієї точки зору кохання, воно таке більш нас належить до свідомості. Належить до свідомості, коли людина приділяє увагу тобі, коли людина ну, так, турбується про тебе, коли людина тебе всього вбирає в свої думки і думає, а що б тобі подарувати, що б тобі було миле, Сашко. І ми отак бачимо таку закоханість, коли людина так прям, ну, не відпускає з своїх думок, тебе там тримає. І її внутрішньому світі ти стаєш таким Богом, просто отак ходить з тобою, як з іконою. Да? Вона може тебе навіть не так там про пристрасть, не так хотіти тілесно, да? Тобто, або, ну, можливо, не мати такої можливості на, там, тілесно вгамовувати всі свої розпущені фантазії, да? Але закоханість це так, і ти відчуваєш, Боже ж, як же ж добре, що для якоїсь людини я просто боженька, да? Що вона ходить зі мною, навіть тату, мама не згадує так часто, як мене. І навіть робота не така важлива, як я. Да? І оце відчуття, що в тебе закохані, вона така прям таке солодке. Да? І самому бути закоханим і поринати в кохання дуже цікавий досвід. Да? Тобто от, ніколи не було і знову, да, таке, закохався. І вже такі думки про це. Да? І тоді вже цей побут, він не такий важливий, оці всі справи не такі важливі, це заробляння грошей, виживання в цьому світі, оці всі стресові фактори, вони всі десь ідуть дуже далеко лісом. Да? Вони йдуть в якийсь ліс, тому що в нас що? В нас є світлий образ вместе и навсегда. Да? Ну, то це я таке, це я просто мову оригіналу не став перекладати вже, ми знаємо, що це, да? Разом і назавжди, воно просто не так звучить, як <laughs> відома пісенька. Да? От, і оці фантазії, оці всі думки, оці всі такі, а я її поцілую, а в неї очі закочуються, або вона каже, він дивиться на мене, і він такий прям <clears throat> і готовий заради мене, принц на коникові, там десь скакати, тун-тун-тун-тун-тун-тун, да, там і все буде для мене робити, що я захочу. Оце таке стан закоханості. Да? Він такий, як дуже потужний сплав мрійництва, і уваги, і фантазії, і роздумів, і планування майбутнього, і очікувань. Да? Тобто, ну, тут він такий прям дуже, дуже, я б сказав, такий магічний стан. Магічний стан, тому що людина в стані закоханості, вона така, ну, вона ж може не їсти, не пити, і вона отримує доступи до певних сил. Да? Тобто вона може очаровувати інших, і всі інші бачать, що ця людина закохана. Да? Тобто в неї там доступ до чари відкривається. Ну, але це інша казочка вже про чарівників і чари. От, це трошечки так мене занесло. Але от, щодо стосовно закоханості, да, от ми розуміємо, що це стан, який, ну, такий більше про увагу. Да?